Поклонения, которое эхом разносилось по всему городу. Тогда море людей из всех на колени в поклонении. Перед престолом простиралось огромное море людей из всех народов, племен и языков. Все они славили Бога, их голоса сливались в симфонию поклонения, которая эхом разносилась по всему городу. Тогда я поняла, что небеса — это не просто место, это люди, объединенные в своей любви к Богу. Это место, где нет больше боли, ни печали, ни смерти. Это место совершенного покоя, совершенной радости, совершенной любви. Это дом. Как бы мне ни хотелось остаться на небесах, я знала, что должна вернуться. Иисус сказал мне, что у меня есть предназначение, которое нужно выполнить, весть, которой нужно поделиться. Он хотел, чтобы я рассказала другим о восхищении, о надежде, которая ждет их на небесах. С тяжелым сердцем я попрощалась с Иисусом и моими близкими на небесах. Он улыбнулся мне, его глаза были полны любви и понимания. Затем я закрыла глаза, и все снова погрузилось во тьму. Когда я проснулась, я снова была в больничной койке. Врачи были поражены моим выздоровлением. Они назвали это чудом. Я знала, что это было больше, чем чудо. Это был второй шанс. Мой опыт на небесах изменил меня навсегда. Он дал мне новый взгляд на жизнь, новое чувство цели. Я знала, что эта жизнь временна, но ждет вечность. Я делюсь своей историей сейчас не для того, чтобы хвастаться, а чтобы дать надежду. Надежду перед лицом неизвестности. Надежду в мире, который часто кажется темным и безнадежным. Иисус возвращается. Восхищение реально, и небеса ждут.
Гель для душу Old Spice три в одному. Аромат.
Що я, милі друзі, вам виставила цей ролик, тому що Бог правді говорить через мої уста і через цей ролик, що я вам сказ... виставила, що на землі ми лише в лі- е, ми тлінні цій землі. На землі ми просто, як вам сказати, ми прах. Ми проживемо на цій землі сімдесят років. Може і п'ять, а може, як народимося, ми, як нароб- народимось, ми помремо. Сто проживемо років. П'я- шістдесят. Так само є листя на, на, розумієте, на дереві. Воно облітає те листя і немає. Так само наш, наше життя, як це листя обривається, це листя. Так наше життя обривається, як це листя. Чи ми підемо в країну блаженства, так, чи країну смерті?
Це я, милі говорю, друзі, що ми на землі лише тління, ми на землі дочасні, ми на землі ніщо в цьому мирі. Ми на землі народжуємося і помираємо. Так на, наприклад, ідіть, милі друзі, на кладовище, там, де похоронені мертві. І там, наприклад, написано, якого ти року родився, а якого року ти вмер. І така рисочка маленька. Це наше життя краплина у цьому світі. Воно далося і відразу зникло. Так само пара виходить з уст наших і зникає. Так само наше життя появляється і зникає. Милі друзі, я, милі друзі, народження на цій землі не для того, щоб мені тішитися розкошами, мільйонами, мільярдами, вілами тішитися, хотіти прекрасне життя на цій землі, хотіти щось таке дочасне. Ні, я народилась, милі друзі, для, для того, щоб піти тернистим шляхом, вузьким шляхом в небо. Я народилась для, для того, щоб витерпіти на цій землі, та для того, щоб після смерті, після свого земного помешкання війти в славу небесну і бути з Христом Ісусом, Богом, всякого знання, всякого ціломудрія і покою в небесах вічних. Там, де вічна симфонія, вічний спокій, вічне блаженство і вічне щастя. І там, де немає смерті. Я, милі друзі, вам скажу, що на землі, на небесах я була. Я на небесах була, я жила на небесах мільйони, мільйони, мільйони років. Я була ангелом, я служила Ісусу Христу, я служила ангелам воїнством небесним. Я бачила Ноя, я бачила Авраама, я бачила Адама, я бачила всіх людей, які живуть там на небесах. Тому що я, як милі друзі, була ангелом. Я ще не, світ не був сотворений, а я вже на небі була. Ще не була ця земля придумана і планети придумані, я вже була на небі. Я, милі друзі, не людина. Проте я прийшла в тілі людському на цю землю.
Я колись була ангелом, у мене були великі розкоша на небесах. Я мала все. Я не така, як Люцифер, знаєте, така була возвишена Богом, але я була ангелом. Просто була ангелом. І Бог кожному ангелу дав велике помешкання. У мене, милі друзі, на небесах був прекрасний замок. І все у замку було. Це з чистого, прекрасного золота, яке очі сліпить. У мене був прекрасний сад, прекрасний такий, знаєте, загорожа золота. У мене було все. У мене був сад там, де квітка, знаєте, розквітає, і знову рветься, і вона знову е, появляється квітка. Там нема смерті, там нема болі, милі друзі. Адже мене звуть ангел світла, ангел жертовності, ангел покори і ангел спокою. І я ангел світла, я ангел чистоти і любові. Я хочу пригорнути до себе всю вселенну. Я люблю всіх людей, тому що всі люди з тлінного світу, а я не тлінного. І скажу, милі друзі, що я була на небесах. Я служила Ісусу, Богу. Бог є триєдиний, Отець, Син і Дух Святий. Бог є во плоті, Ісус Христос. Він є святий і вічний. І я, як ангел, не создана для всього світу, тому що у мене на небесах, милі друзі, було дитяче тіло ангела. Я просто служила як ангел, не так, як доросла, а як дитя на небесах. Тому що я дуже багато проводила часу з дітьми, дорослими ангелами, з Богом. Але я дуже проводила часу з Богом, тому що Бог сказав, що я ангел покори, я покора, що я служила йому. І коли, знаєте, милі друзі, мені Бог показав чотири двері, у яких батьків ти хочеш народитися і якою хочеш бути. Мені Бог показав. Перше, чи я не хочу бути дочкою Соломона. Я сказала, ні, Боже. Я не хочу йти широкою дорогою, я не хочу в ад. Це були перші двері, переді мною закрилися. Другі, другі, милі друзі, були двері, чи я не хочу бути дочкою великого князя.
Я закрилася двері, не хочу. І треті двері. Чи я не хочу комусь подарувати сина, чи я не хочу з кимось одружитися і не хочу жити в розкошах. Ні, Господи, це, це Боже, в широкий шлях. І четверті двері були. Чи я не хочу, чи я не хочу також в родині бізнесменів народитися, ні, Господи, це в широкий шлях. І п'ята дорога, чи я не хочу народитися дуже такій сім'ї, також високого рівня, я відказалася. І шостий. Чи я не хочу народитися в такій сім'ї там, де дуже-дуже е, живуть бідно і не знають Бога, я сказала, не хочу. А сьома ж дорога, це була, милі друзі, мені показалося е, прекрасна родина, знає Бога. Бог мені відкрив, що мене жде і що повинно бути. І що мені Бог сказав, що ти народишся у тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, а помреш у дві тисячі шістдесят дев'ятого. Ти проживеш на цій землі вісімдесят сім років. Чи ти не хочеш цей шлях? І він мені показав врата неба, і що я мученицькою смертю прославлю Бога на цій землі. Я сказала, так, Господи, я буду пілігримом, я хочу народитися зараз, щоб краще простраждати на землі. Простраждати на землі і знову вернутися в свій прекрасний чертог, повернутися в ту країну та блаженство, звідки я прийшла і куди я хочу вернутися назад. Так, Господи, я піду на жертовність, я піду на все. Щоб краще витерпіти пониження, зневаги, е- е- злобу від людей, неприйняття людське, побої, щоб також виганяють з церков, що я все витримаю, Боже, що я видержу все. Але пожалую людину ту, якій я найбільше нуждаюся, що ця людина не потрібна нікому, але потрібна мені і Господу. І я вирішила прийти в цей світ потішити нещасних, бідних, хворих калік, в, Пожаліти вдів і вдову пожаліти. Але не більше я прийшла в цей світ, пройти цей тернистий вузький шлях, прийняти мученицьку смерть за Христа. І щоб мені війти в чертог небесний і бути в, в славі Христа навіки. Звідки я взята, звідки я прийшла і звідки я хочу піти назад, милі друзі. Тому що все, що я на землі, в цьому мирі, що люди мають, це проти того, що, проти того, що мають люди на небесах, і те, що мають люди, ангели і люди на небесах, все на землі нічого. На землі це просто крапля в морі. Просто лише вам одне скажу, що Бог мені відкрив, що земля згорить, що у ній буде ад, і попадає сонце з неба, зірки спадуть з неба на землю, і вона згорить. На землі те, що і лишається, в прах перетвориться. Якщо я у смертне тіло, смертне тіло буде навіки в ямі, але я знову стану ангелом, я буду в тому блаженстві, в тому щасті, де є любов і спокій, де нема кінця. Що вся земля, всі планети, це просто крапля у Божих очах і моїх. Тому що я колись на, зем... на небесах була ангелом, а тепер я людина. І тоді я людське тіло залишу і знову піду, звідки я була взята, і звідки я прийшла. Милі друзі, це мені Бог відкрив, що на землі тлінне, временне, дочасне. Ми народжуємось і вмираємо, чи ми йдемо в царство блаженства, чи в царство тьму. Бог мені дає знання, Бог мені дає силі мудріє сказати цього світу. Хай буде Богу вся слава за цю проповідь. Амінь.